Ми проводимо дослідження їхньої техніки, тому що все-таки ставляться до української техніки, отак повелося, трохи так, збоку дивляться, да? Але ці часи змінюються, змінюються і самі компанії, про що сьогодні Юра розкаже. Все, давай.
Дякую. Дякую вам. Прошу презентацію. Презентацію включите, так? Да? Дякую, радий сьогодні всіх бачити вас і хотів би розповісти про нашу компанію. Свій виступ я хотів би почати з такої презентації. Ніколи не дозволяйте хорошій кризі йти марно. Сьогодні Україна переживає, можна сказати, найважчі часи, які в неї були. І, напевно, в історії ці дати залишаться як самі важкі часи, коли ми це все переживемо, і наші діти ще будуть згадувати про ці кризи. Але кризи мають властивість повторюватися і мають властивість бути завжди. І так як ми побачили, що кризи трапляються в світі дуже часто. І не хотілося втрачати час, я хотів би розказати про нашу компанію, як ми переживаємо кризи, як ми переживаємо кризи, що ми для цього робимо, щоб вони ставали меншими, і як ми взагалі працюємо і трудимося, яку ми філософію притримуємося. І так як я сказав, 2013 рік для нас став переломним. Ми звичайне підприємство, це такі в районі підприємства «Агромаш», ще в Радянському Союзі їх були в кожному районі. І ми працювали, у нас було таке підприємство, ми працювали на ньому, мій батько працював, і багато було проблем на цьому підприємстві, так як підприємство було не реформоване. Великі фонди оплати праці, велика кількість виробничих приміщень, всі відповідають за свій кусок роботи, але ніхто не відповідає за кінцевий результат. Розгалуджена команда, затримка замовлень на виробництві, вектор руху компанії був невизначений, мала номенклатура, яку ми випускали, і великі втрати на енергоносії, ряд стандартних проблем, які були в радянському звичайному підприємстві. І в 2013 році ми розуміємо, і знаєте, ми до 2013 року ми просто працювали і думали, що це просто такий бізнес, і це просто так повинно бути, що це важко, ти куди дінешся, це ж виробництво, а на виробництві завжди важко, це не бізнес, це просто от така наша доля, і ми думали, що цим можна жити. Але проаналізувавши інші підприємства, світові підприємства, як вони виходили з криз, як вони боролися з цим, які рішення вони приймали, і Одного разу потрапивши на книжку «Ощадне виробництво», це книжка про те, що як працює компанія Toyota. Ми зрозуміли, що найближчий зразок і найкращий зразок для нашої компанії – це якраз компанія Toyota. З її виробничою системою, з її підходами до виробництва, як вони працюють, в них є своя філософія Кайзен. І ми почали аналізувати, як працює компанія Toyota. Ми подивилися, які інструменти вона використовує, ми подивилися, які підходи до виробництва вона застосовує. І ми почали думати, що ми можемо з цих інструментів також в себе наладити, щоб модернізувати своє підприємство. Але адже модернізувати – це не тільки обладнання, це взагалі командна робота, це кожен повинен розуміти, що він робить. А так як підприємство велике, це випуск сільськогосподарської техніки, ми випускаємо, не просто її там збираємо крупно, ми виготовляємо її від кожної детальки, яка складається, зварюється і краситься, і збирається повністю, і вона повністю виходить з нашого випуску. І що саме, ми почали думати, які інструменти з ощадного виробництва, з філософії Toyota ми можемо в себе застосувати. І це було нелегко, це треба було б навчити людей, бо такі слова, як Kanban, SMED, Poka-yoke, Toyota Production Management, 5S, це були взагалі нові слова для людей, не то що, а це просто були зовсім нові слова. І ми ці інструменти всі використовували. Ми ці інструменти всі робили в себе на виробництві, ми аналізували і ми були здивовані, як нас вийшло модернізувати наше виробництво. Я просто міг би довго розказувати про це, як ми робили, але я свої презентації це все забрав, бо це зайняло би ще десь півгодини, а так як регламент був трошки менший, я тільки просто вам розповів, що ми це використовуємо, ми це робимо, ці інструменти, ми змінилися і ми зрозуміли, що ми вже не будемо такими, як ми були раніше, до того, поки ми цього не знали. Ми скоротили робочі приміщення, ми звільнили місце для модернізації, ми звільнили людей набагато, ми не скоротили людей, так як ми почали використовувати більшу номенклатуру, людей завжди не хватало, ростили ми завжди. І зараз в компанії працює 250 чоловік, з яких 70 – це менеджмент, а остальні – це працівники, які виробляють сільськогосподарську техніку. І ось, можна сказати, наша Таких можна три слова охарактеризувати: що, як і чому. І якщо повернутися сюди, то що це наші продукти? Як це одне із найважливих питань. Як? І наша місія – це виробляти сільськогосподарську техніку високої якості і допомагати цим аграріям. І оцих три слова, вони всі дуже важливі. Ми розвиваємо свої продукти. В нас найбільша лінійка, я можу з певністю сказати, ми конкуруємо майже зі всіма, але в кожному сегменті зі всіма українськими і іноземними заводами. Ми конкуруємо і з іноземними заводами також. Ми конкуруємо не тільки в українському ринку, а і конкуруємо на іноземних ринках. У нас дилери майже в всіх країнах: Франція, Германія, Румунія, Латвія, Прибалтика, Польща. І ми досить хорошо там продаємо, хоча ми ще не такі узнаваємі, як там світові компанії інші. Але що я хотів сказати, ми цінуємо те, що ми випускаємо, але ми дуже звертаємо увагу, як ми це робимо. Ми це робимо тільки, ми побачили, що нас змінило. Ми побачили, що нам виробнича наша система, оце як, завдяки виробничій системі нашій. І ми зрозуміли, що це дуже один із важливих аспектів. Так що, якщо взяти оце іменно як нам допомогло пережити от початок війни, і коли ринок став дуже малим, ми не скоротили наших працівників. У нас було 200 в компанії десь біля 235 чоловік, яких 50 мобілізували, і ми їх добрали інших працівників, але ми не змінили. Ми так як працювали і об'єм тої техніки так і випускали. І завдяки тому, завдяки нашій гнучкості, завдяки нашій виробничій системі ми змогли зберегти ці робочі місця. Ми, як я сказав, це наша... Чому так? У нас є просто ціль, мета нашої роботи. Ми хочемо зробити сільське господарство краще, не тільки в Україні, але й в світі. І завдяки нашим агрегатам ми можемо це зробити. Все рівно аграрії, яку б технологію обробітку ґрунту вони не використовували, яку б вони не робили, яку б вони технологію не дотримувалися, чи як вони там економіку не считали, які вони рішення не приймали, їм все рівно під ці рішення потрібна сільськогосподарська техніка. І ми вважаємо, що якраз нашими інструментами вони можуть це робити. У нас є господарства, які, от ти заїжджаєш в господарство, а там одна тільки синього кольору техніка, яких просто різні агрегати, від там дискатор, компактор, Просапний культиватор, ротаційні борони, посівний комплекс і міжрядний культиватор, вся техніка майже.
І то не лемки.
І що?
Бо лемки теж сині.
Ні, не лемки, це наша Agrokalina. Але і ми просто хочемо так працювати з аграріями, щоб вони нас просто любили. І оце якраз показник, коли такі великі господарства, в нас ВІП-клуб є, де ми просто з ними спілкуємося трошки тісніше, ніж з іншими, бо ми розуміємо, що так треба підтримувати, що це як лавмарк. І ми, що стосовно нашої продукції, ми не хочемо нікому нав'язувати якусь конкретну технологію. От ми просто не хочемо нікому нічого казати, що йому саме так треба робити, а не по-іншому, як він хоче. Ми вважаємо, що досягти успіху в веденні сільського господарства можна тільки тоді, коли ми будемо розглядати кожну зону господарювання окремо. Ми не можемо порівнювати господарства Одеської і Сумської, Чернігівської області. Ми не можемо там порівнювати навіть господарство на Вінницькій області. Ми не можемо порівнювати господарства великого і малого розміру. Ми не можемо господарства навіть по історичним якимось їхнім аспектам, якщо вони привикли такі культури вирощувати, а ті вирощують сусіди по-іншому, і це зовсім різно. І ми не хочемо абсолютно нікому нав'язувати свою технологію. Ми з повагою ставимося до людей, які використовують технологію no-till, і ті, хто класичну технологію також. Я пам'ятаю ці слова, як мені ще дуже давно, як я ще був молодим спеціалістом, сказали, що, знаєш, сокира, я бачив речі на виставці, де сокирою чоловік гарні речі робить з дерева, і їх купляють за великі гроші, а один взяв сокиру і пішов п'яний розбиратися, що в сусіда там забор краще. І це зовсім інше, і завдяки тому інструменту. І так само ми вважаємо, що наші інструменти допомагають досягти результату в різних технологіях. В нас є техніка для класичної технології, в нас є техніка для мінімальної технології, в нас є техніка для no-till, є для strip-till, для поверхневого, для техніка для роботи з пожнивними рештками. І основне наше питання, що ми просто хочемо допомогти нашим аграріям, щоб вони нашими інструментами досягали своєї мети. Якщо подивитися на нашу продукцію, ми одні з перших почали ротаційні борони робити. У нас просапні культиватори, вертикальний обробіток, два різні види агрегатів є. У нас є компактори, культиватори різні, дискатори, глибокорозпушувачі, strip-till.
Катки, шлейфові борони, різні пружинні борони. І це просто так, просто групи товарів, в яких ми представлені. Ми почали випускати посівні комплекси для різного обробітку.
Один з них на дворі, до речі, стоїть.
Один з них, да, на дворі, це для класичної технології, для мінімальної технології.
Да, можете подивитися.
Да. Ми почали випускати сівалки для no-till, ми почали культиватори для strip-till технології випускати і для посівні агрегати для strip-till також. І ми занадто гнучкі для того, чому ми це розвивали. В Україні також ніхто не думав, що станеться війна і все-таки ринок так зламається. Але ми знаємо, які кризи були на інших заводах, і ми порівнюємо до себе, ми не зупиняючись, ми буквально десь, може, від початку війни, буквально десь тиждень чи два не працювали, а все остальний час ми працювали в дві зміни, так і завод завжди працював. І оця наша гнучкість, я можу показати її на цьому графіку. От деякі продукти були в нас топові, це, наприклад, там ротаційні борони, катки, компактори, дискатори, але ви побачите, як змінився ринок. Дискатори вийшли з четвертої позиції, це на першу позицію, борони пружинні почали падати, катки рубіші також падати. 10-та позиція сівалки, які були знизу, вони стали абсолютно почали значно рости і прогресувати з кожним роком. І також там інші позиції, але це тільки перші 10 там позицій, групи, які я тут тільки показав на цій презентації, але насправді їх більше і ми можемо це все бачити.
Топ-10.
Ми гнучкі, ми стараємося чути нашого клієнта, партнера, фермера. Ми створюємо продукти якісні, у нас досить гарне конструкторське бюро, молоді хлопці, які хватають всі ідеї дуже швидко, і ми навіть наші ідеї швидше буває приживаються на іноземних ринках, ніж на наших ринках. От, наприклад, там strip-till, він швидше почав продаватися в Румунії, ніж в Україні. І це факт. І в нас зараз там одна із найбільша ряд strip-till від 4 до 16 рядних захватів ми комплексів робимо. Якщо це по продуктам, якщо так, наприклад, один із графіків запасів, якщо раніше ми аналізували, нас, знаєте, як активів, от перші дві колонки – це матеріали і готова продукція, це якраз наші активи, а от там, бачите, всі остальні – це пасиви. Це, наприклад, напівфабрикати, це незавершене виробництво та МШП. Наскільки вони маленькі, і це ми аналізуємо кожен місяць. А представте собі, до 2013 року ці всі графіки були в один стовпчик. Навіть деякі завжди оце були матеріали там і готова продукція менше, ніж це. Ми, можна сказати, ми перевернули. І ще раз хотів би повернутися до того, що я починав. Ніколи не дозволяйте хорошій кризі йти марно. Чому? Зараз гарний час, хто реально буде слухати і думати, що він робить, і той, хто виживе, той насправді красавчик.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава! Вот. Тобто український виробник розуміє нашу біль сьогодні і працює в тому числі на перемогу от таким от чином, тобто даючи нам максимально низьку ціну. Це я, може, він не хотів це говорити, а я це взяв і сказав. Тому, Юра, дякуємо. А ще є запитання, ще є запитання. Будь ласка.
Давай.
У мене питання до Юрія як до власника.
Давай.
Що зараз, які тренди причіпної техніки? Де ваші зараз розробки? Що ви завтра бачите? Що нас чекає, які йдуть нові технології, обробітки, ну, або там сівалки і все. Тобто, що ви зараз пропрацьовуєте?
Да. Дивіться, у нас зараз дуже багато ідей, але насправді ми кожен рік перепрацюємо, але насправді я вважаю, що strip-till технологія має, no-till технологія має, вона буде більше попрацюватися, тим більше, якщо її розглядати не тільки як no-till, а розглядати просто як інструмент no-till сівалка. Чому ми кажемо, що у нас не просто no-till сівалка, ми кажемо, що цим інструментом ти можеш зробити. Я розумію людей, які там no-till, але це може бути дуже важко. Але ми можемо працювати по своїй звичайній технології, а буває один рік є сенс застосувати і зробити прямий посів. Ми бачимо в розвитку там no-till, ми бачимо розвиток strip-till. Знаєте, ми по рекомендації нашого дилера, ми до вересня місяці почали розробку одного агрегату. І ми з ним в Ганновері, коли ми участвували ось в листопаді місяці, наш був стенд, і дилер наш працював, він каже, я думаю, цей агрегат буде дуже популярний. Насправді він на виставці був так дуже тихенько представлений. І ми вже почали над ним ще працювати, над цією ідеєю. І знаєте, коли я ось буквально місяць назад читав журнал, і там були про всі компанії, які брали участь в Ганновері, і я щось, одна стаття взагалі про Ганновер. І я дивлюся, цей агрегат взяв срібну медаль. Я був здивований, бо ми вже працюємо над цим агрегатом, і весною вже будемо його показувати на полях, як він працює в нас. І я не буду відкривати всі карти, але я думаю, цей агрегат один із таких популярних. Але насправді видно, що я думаю, обробіток ґрунту дискаторами також буде дуже актуальний. Ми бачимо зараз, як люди не хочуть просто, знаєте, якщо раніше брали дискову борону і дискували, а потім, щоб хорошо, якісно виорати, то зараз беруть дискатори для того, щоб один раз обробити і посіяти. Посівні комплекси, такі як оці представлені, обов'язково будуть розвиватися. Ви розумієте, нас от однопрохідність агрегату, да.
Однопрохідність агрегату має, да, має значення.
І саме головне, що ще й навіть універсальність. От представте собі, що раніше Всі налажували, там, ви пам'ятаєте, як ці сівалки, там то цепки перекладали чи ще щось, а цей посівний комплекс, ми просто даємо планшет, людина скачує приложення і нажимає на кнопки, ви можете от наших хлопців, вони покажуть, як він управляється. І ти норму там відкалібрувавши, подивився, як тебе висівається, і ти потім набираєш на планшеті замість 250 кг, там 210 кг, і він змінює на цих 40 кг або хоча б там навіть на пів кілограма. Тобто оці всі посівні пропашні сівалки, ми також туди йдемо, і в ближайший час вони будуть. І оце такі от тренди, я впевнений, що вони будуть далі розвиватися.
Дякую. Юр, все.
Державна програма працює?
Дивіться, цього року я не встиг на цю, якби в міністерстві збирали, ну, всіх заводів, і не всі заводи збирали, і вони розповідали, і в бюджеті заклали 1 мільярд на державну компенсацію.
Державна апрацює.
Але техніка, яка більше 300 тисяч гривень. І я знаю, що всі заводи вже будуть зараз збирати документи і подавати на цю програму. Взагалі-то ми всі подані в ній програмі, бо вона вже так і з 21-го року працює, але в бюджеті цього року перший раз від початку війни заклали 1 мільярд гривень на компенсацію техніки вітчизняного виробництва.
Ще один плюс. Я колись користувався, воно працює. Все, ще раз дякую.
Дякую.
Да? А туди. Давай шубою.